Софія Любомирівна, доброго дня. А для чого потрібні нічні лінзи? Для того, щоб краще бачити вночі?
Е, ні, нічні лінзи – це метод корекції, так само як окуляри, так само як контактні лінзи, вони коригують зір. Але відмінність нічних лінз саме в тому, що в них ми тільки спимо, і тоді вдень можна бачити без лінз, без окулярів сто відсотків.
Клас. Тобто я можу піти в оптику і придбати собі нічні лінзи точно так само, як і м'які контактні лінзи, вірно?
Ні, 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 це так не працює. Ідемо зі мною, я покажу. Ось дивіться, це карта нашої рогівки. Рогівка – це такий поверхневий шар ока. У всіх вона різна, як відбиток пальчика. Тобто нічні лінзи, вони будуть виготовлятися конкретно під вашу рогівку. Їх немає в готовому вигляді, тому ви не зможете їх замовити самостійно. Їх можна замовити тільки після обстеження. Але давайте я вам краще покажу, як вони виглядають. Ось так вони виглядають. Нібито виглядає як звичайна контактна лінза, але насправді тут зовсім інший матеріал і зовсім інша технологія.
А чому, якщо це такий класний метод корекції, його не використовують усі?
Так як це індивідуальне виготовлення лінзочки конкретно під очі пацієнта, то все ж таки це трішечки дороговартісно. Але якщо скласти суму, наприклад, якщо ви носите звичайні контактні лінзи, там кожен місяць купуєте, то в принципі воно виходить по ціні одне і те саме. Але дія насправді цих нічних лінз трішки краще, ніж дія звичайних контактних лінз. Ви в них просто спите і вдень ви нічим не користуєтесь і бачите сто відсотків, інколи навіть сто двадцять відсотків.